Судовий процес над Тимошенко продовжується, але за лаштунками відбулося те, чого ніхто не помічав. Нардепці вирішили допомогти її прихильники та ті, з ким вона працювала. Доки вона чинила опір, для неї готувалося інше запасне рішення. І коли випала вдала нагода, вона нарешті задіяла його. Це навіть не віриться. Тож далі про це детально на PTV UA. Вітаю вас, шановні глядачі. Все почалося з того, що Тимошенко переглянули запобіжний захід. Суд частково задовольнив апеляційний захист, а також ухвалив і нове рішення щодо раніше встановлених обмежень. Чим вона і змогла скористатися. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду розглянула апеляційні скарги у справі народної депутатки та лідерки парламентської фракції Тимошенко. Захист і сторона обвинувачення оскаржили рішення слідчого судді, яким до нардепки було застосовано запобіжний захід у вигляді застави. За результатами розгляду суд все ж частково став на бік захисту. Колегія суддів скасувала обмеження, якими народній депутатці забороняли залишати межі Київської області та спілкувалися з іншими народними депутатами України. Суд дійшов висновку, що підстав для застосування саме цих обов'язків немає, і відмовив у їх покладення. Натомість з'явилися й деякі інші деталі справи, зокрема про те, що очільниця фракції «Батьківщина» влучно обрала момент кризи всередині фракції «Слуга народу» для посилення власних позицій, заявив народний депутат п'яти скликань Тарас Стецьків. З його слів, шляхом залучення окремих депутатів лідерка «Батьківщини» намагалася дестабілізувати чинну монобільшість та відкрити собі шлях до участі в майбутній коаліції та доступу до виконавчої влади. Він також зазначив, що справа щодо можливого підкупу голосів у Верховній Раді не є унікальною для нинішнього скликання парламенту, адже практика купівлі депутатських голосів існувала в Україні протягом багатьох років. За його словами, подібні схеми застосовувалися не лише у фракції «Слуга народу», а й у попередніх скликаннях парламенту. Водночас політик наголосив на вибірковості дій правоохоронних органів. За його словами, протягом кількох років журналісти публікували матеріали про аналогічні практики у президентській фракції, однак жодної реакції з боку антикорупційних структур не було. Натомість щодо опозиційної сили заходи були вжиті негайно, що, на його думку, свідчить про вибірковість правосуддя. На думку політика, для Юлії Тимошенко ця справа може стати фіналом її політичної кар'єри. Спроба використати звичні методи маневрування в умовах розваленої більшості цього разу виглядає не як політична боротьба, а як фарс, який не здатен реанімувати електоральні рейтинги. Він зазначив, що попередні арешти політикині у 2000-х роках І за часів Віктора Януковича консолідували її електорат. Натомість нинішня ситуація виглядає інакше. Третє повторення такого сценарію, за його словами, сприймається вже не як трагедія, а як фарс. За його оцінкою, рейтинг Тимошенко нині не перевищує 2-3%, що фактично означає завершення її великої політичної кар'єри. Він не виключав, що Тимошенко намагатиметься використати цю справу для політичної реанімації та подати її як політичне переслідування. Однак переконаний, що цього разу такий сценарій вже не працює. А після того, як детективи НАБУ вручили Юлії Тимошенко підозру за пропозиції хабарів народним депутатам, у команді лідерки «Батьківщини» почалося власне внутрішнє розслідування. Питання просте й болюче: хто привів агента антикорупційного органу до офісу Тимошенко. За інформацією журналістів «Української правди», всередині партії обговорюється версія, що це міг бути її зять Артур Чечоткін. Це єдине питання, яке мучить бютівців зараз: не як захиститися в суді, не як відбитися від звинувачення, хто саме відкрив двері для агента НАБУ. Підозра про причетність Чечоткіна поки що залишається лише версією, але сам факт, що вона циркулює в найближчому оточенні Тимошенко, говорить про глибину кризи довіри всередині партії. Справа, яку веде НАБУ, має всі ознаки завершеної. На плівках голос, схожий на Тимошенко, пропонує 10 тисяч доларів за голосування. Впливовий представник антикорупційних органів, який спілкувався з «Українською правдою», сказав це прямо: закінчений склад злочину з моменту пропозиції хабаря. Будь-який незаангажований юрист каже, що це вирок. Матеріали справи налічують лише два томи. Це маленька справа, за словами джерела в НАБУ. Оперативна підозра стала реакцією на зафіксовані на записах наміри Тимошенко зруйнувати парламентську більшість. Це збіглося з невиконанням обіцянок Офісу президента та Давида Арахамії щодо голосування фракції «Батьківщина» за кадрові рішення у Раді. Але історія глибша, ніж просто плівки з пропозицією грошей. Тимошенко продавала Офісу президента ідею послаблення позиції Арахамії в парламенті. Вона збирала групу депутатів, начебто для того, щоб у Арахамії не було монополії у Раді. Контакти відбувалися безпосередньо з тодішнім головою ОП Андрієм Єрмаком. Тимошенко намагалася грати одночасно на кількох полях. З одного боку, вона пропонувала Єрмаку послабити Арахамію через створення альтернативної групи впливу в Раді. З іншого боку, вона активно підтримувала законопроєкт, який би зламав незалежність антикорупційних органів. І одночасно, судячи з матеріалів НАБУ, пропонувала депутатам гроші за голосування. Крім того, наразі головна інтрига полягає не в тому, хто зафіксував Тимошенко, а в тому, чиї гроші вона планувала роздавати нестійким депутатам від монобільшості і з ким, аж наскільки у ЮВТ збіглися не лише інтереси, а й можливості. Станом на зараз у всіх зацікавлених сторін існує три версії можливих союзників: Андрій Єрмак, російський вплив або представники фінансово-промислових груп, простіше кажучи, олігархи, Журналісти УП зазначають, що одразу декілька джерел, як із правоохоронних органів, так і з політикуму, не під запис переконують, що Юлія Володимирівна продовжує бути на зв'язку з Ігорем Коломойським. Щоправда, як цей зв'язок забезпечується, враховуючи, що Коломойський не перший рік перебуває в СІЗО, ніхто не може конкретизувати. Видно, що вона за телефони дуже переживає, розповідає впливове джерело УП серед правоохоронців. За інформацією співрозмовників в антикорупційних органах, під час обшуків у Тимошенко було вилучено 5 телефонів, вміст яких і досі аналізується і чи будуть у тисячах чатів відповіді на питання про джерела фінансування задокументованої операції, зараз невідомо. Друга версія можливого союзника ЮВТ у підривній політичній діяльності, на думку декількох опитаних «Українською правдою» джерел серед правоохоронців та наближених до підозрюваних осіб, Андрій Єрмак. Як переконують співрозмовники УП, у парламенті Тимошенко не один рік підтримувала контакт в офісі президента саме з Андрієм Єрмаком, іншим контактором з ОП від «Батьківщини». Ці самі джерела називають депутата Сергія Власенка, який разом із Шифиною були у фракції головними адвокатами позбавлення незалежності антикорупційних органів у липні 25-го року. Третя й остання версія – російська послідовна представниця антизахідного руху країни в собі. Юлія Володимирівна цілком могла б знайти союзників по боротьбі із зовнішнім управлінням по той бік лінії фронту. Колапс у парламенті, зокрема і в системі управління державою, загалом відповідає інтересам ворога, враховуючи відсутність перспективи перемогти військовим шляхом. Натомість стало відомо, що лідерку партії «Батьківщина» Юлію Тимошенко заочно заарештували в РФ та оголосили в міжнародний розшук. Як повідомляють, Тимошенко заочно заарештували ще у грудні 25-го у справі про фейки щодо російської армії. Генпрокуратура країни-агресора звинувачує Тимошенко в публікації в соцмережах неправдивої інформації про вбивства цивільних українців в Ірпені та Бучі, оскільки Росія заперечує свої воєнні злочини в Україні. Кримінальну справу проти Тимошенко відправили на розгляд у Басманний суд Москви. Коли саме він розглядатиме цю справу, наразі невідомо. Карточки справи, за даними російських ресурсів, на сайтах московських судів наразі теж немає. Раніше пропагандистське видання РІА Новості повідомляло, що МВС РФ оголосило Юлії Тимошенко в розшук, проте за якою саме справою тоді не пояснювали. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних, ставте вподобайки та дописуйте коментарі. До зустрічі вже за мить на PTV. Слава Україні!